Міністерство цифрової трансформації України оприлюднило результати рейтингу цифровізації громад за перший квартал 2025 року. Майже 60,5 балів зі 100 можливих. З таким результатом Тернопільська міська громада зайняла третє місце в списку.
Це є один з найкращих показників в Україні, тому що і середнє значення це є 16 взагалі по всій Україні. І ми бачимо найкращі здобутки, зокрема, це в сфері електронної демократії, саме по нашій громаді, в сфері відкритих даних, це в сфері безпаперовості, так, тобто цифровізація різних послуг, а також самі цифровізації послуг. Тобто те, що ми зараз робимо і місто робить кожного дня для того, щоб спростити життя мешканцям доступу до різних послуг, це все оцінюється.
Оцінювали експерти цифровізацію різних сфер – від спорту та інфраструктури до медицини та соціального захисту. Найкращі показники у вигляді максимальних 100 отримали такі розділи, як електронна демократія та відкриті дані. Як розповідає Мар'яна Зварич, сумарний результат залежав від багатьох чинників.
Оцінювалися дуже різні напрямки, зокрема, перше від наявності інтернету в наших населених пунктах нашої територіальної громади, в цифровізації послуг, які надаються ЦНАПом, зокрема, цифровізація також транспортних послуг, зокрема, наявність і файної карти, або взагалі іншої транспортної карти, наявність GPS-ів, трекерів, які є в громадському транспорті, наявність документообігу в міській раді. Тобто оцінювалися дуже різні напрямки, і місто, звісно, працює практично в всіх цих напрямках.
Такий підхід до розвитку громади вплинув і на регіональний результат. Тернопільщина стала третьою серед областей України. Та незважаючи на позитивні показники, в громаді продовжують вдосконалювати цифровізацію.
Ми розвиваємо мобільний застосунок «Є Тернопіль», ми намагаємося максимально впровадити в ньому також і сферу електронних послуг, а так само сферу електронної демократії, для того, щоб ще більше зручніше зробити мешканцям можливість голосувати, наприклад, за петиції, за громадський бюджет, аналогічно для того, щоб ще було краще оцінювати якості надання різних послуг.
Таке оцінювання цифровізації громад провели вперше. Надалі, як каже начальниця відділу зв'язків з громадськістю Тернопільської міської ради, рейтинг оновлюватимуть кожного кварталу. Тож Тернопільська міська громада продовжує працювати над покращенням цифрових підходів до розвитку, аби зберегти і зміцнити свої позиції серед цифрових лідерів країни.